Добрий вечір. Ще раз ми прийшли в столову номер два, тільки з другої сторони. Тут сухенько, нема слимаків. Ось налили водичку, насипали корм, кашку. Тут ще прийдуть котики звідти чужі. Вибачте, що не вчасно виставляю відео. У нас виключають світло, ми приходимо після годування. І немає інтернету, немає світла. Вже коли включать світло, вже немає сили, поки вариш каші на завтра і, і вже і, і пізно, і нема коли виставляти. Так що, вибачте, з запізненням буде відео. А ми йдемо далі, бо котики чекають нас. Ось водичка. Набрали цілу п'ятилітрову. Це ще їй буде не вистачати. Ми ще будемо переходити на ту другу сторону і будемо добирати у, в цьому автоматі. Тому що всюди наливаємо свіжу, холодну, щоб хороша була водичка. Котики їдять. Дякую всім за підтримку.